Я колишній працівник шкільної бібліотеки, ніби й вміла працювати з комп'ютером, але зараз прийшов такий час, смартфони і ці нові технології, ну і вже дуже важко розібратися. Але я в нашій бібліотеці маю такого собі товариша, колегу, пані Ірину, от, яка має дуже велике ангельське терпіння. От, і вона мені всьому допомагає. От була така справа, що от Дію, коли давали ту 1000, треба було підтягнути на телефон, мій телефон того не сприймає. От, я попросила пані Ірину, вона мені це все зробила, і справа в тому, що ми тоді чекали чергу, це було все в перший день війни. Ми в аптеці, і вона, покинувши все, покинувши вдома дитину, вона мені допомогла, вона мені все зробила. Я придбала медикаменти, і мені були, ну, дуже так, якби, ну, при нагоді, тому що 25 числа мій син йшов в армію, і я змогла з тих медикаментів сформувати йому аптечку і з тим всім відправити. Тоді в мене була проблема, коли ну, треба було зареєструватися, щоб надали допомогу цих 2200. Я знову звернулася, та навіть і не сама, на піввулиці ми звернулися до пані Ірини, і вона нам всім допомогла. Вона розказала, як, що, до чого. Ну, от, я дуже вдячна їй за терпіння, за розуміння, за те, що вона вміє нам дуже так толково це все пояснити. А сьогодні я прийшла знову з проблемами до пані Ірини, тому що вона мені підтягнула до Ощад 24, а мені тепер треба підтягнутися до Нафтогаз. І в мене знову не виходить. І я прийшла до неї і надіюсь, що вона мені допоможе.